Тема сьогодні у нас кут між прямими, що перетинаються. Будь ласка, запиши собі тему кут між прямими, що перетинаються. Розв'яжемо в даній темі як мінімум 4 задачі різного характеру. Деякі з них будуть досить схожі між собою, це третя і четверта. Задачу будемо розписувати повністю, так як цього вимагає геометрія, дано знайти розв'язання. Що дуже приємно, то це, що малюнок буде у нас постійно один і той самий, до всіх чотирьох задач. Тому достатньо його намалювати нам сьогодні один раз і використовувати. Можна намалювати його таким чином, дивись. Ось пряма і інша пряма, яка її перетинає навскоси. Таким чином у нас утворюються відразу і суміжні кути, і вертикальні. Позначимо менший з цих кутів кут 1, потім кут 2 по колу, кут 3 і кут 4. Давай спочатку, перед тим, як прийти до розв'язування задач, пригадаємо дві теореми і одне означення. Перше – це теорема про суміжні кути. Можеш дослівно пригадати її?
Їх сума 180 градусів.
Майже так. Там, в принципі, і підходить. Просто я сформулюю її чіткіше. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Так. Далі другий пункт – це теорема про вертикальні кути. Тут ще простіше. Сформулюй її, будь ласка.
Вертикальні кути рівні.
Абсолютно правильно. І третій пункт – це що таке кут між прямими. Оце вже означення треба теж гарно знати, тому що ми якраз з тобою маємо тему кут між прямими, що перетинаються. Пам'ятаєш дослівно?
Кут між прямими — це найменше.
Це менший з кутів, що утворилося при перетині двох прямих.
Угу.
Це менший з кутів. Подивись, будь ласка, на рисунок уважно. От тут у мене є два кути гострі, два кути тупі.
Угу.
Зрозуміло, що ті, що гострі, це вертикальні, вони між собою які?
Рівні.
Рівні. І ті, що тупі вертикальні, вони між собою рівні. Але ж виходить так, якщо в задачі сказано знайти менший з кутів, то мені не треба брати і один, і три. Мені треба взяти лише один з них, правильно?
Угу.
Тому братиму завжди в даних задачах кут 1. Чому саме 1, а не 3? Ну, тому що нам так захотілося. Так зручніше. Нумерація йде з одиниці. Далі прописую дано, не читаючи ще навіть задачі. Так, дано. І ти так разом зі мною, будь ласка, добре?
Угу.
І знайти. Я чому відразу пишу ці два слова? Тому що не завжди, коли читаю задачу, потрібно спочатку писати все в дано. Можливо, і знайти треба почати. Зараз побачиш. Так, і розв'язання.
Так, не забуваємо, в кінці задачі напишемо відповідь, добре?
Угу.
Так. Тому що відповідь – це дуже важливо, оскільки ми можемо шукати, наприклад, один кут, а у відповідь випадково напишемо два, це вже помилка. Або навпаки, треба знайти два, а ти писала тільки один. Це теж неправильно. Треба скільки знайти, скільки відповідь. Читаємо задачу. Читай задачу, будь ласка, уважно.
Знайти кут між двома прямими, якщо різниця двох утворених кутів дорівнює 46 градусів.
А тепер читаємо задачу ще раз до коми.
Знайти кут між двома прямими.
Зупинилися. А ми щойно сказали, що кут між двома прямими – це менший із кутів, що утворилися при перетині двох прямих.
Мгм.
А який ми сказали буде це кут?
Один.
Пишемо знайти кут 1. Бачиш, я не здано почав.
Угу.
По-різному ж буває. Далі, якщо різниця двох утворених кутів дорівнює 46 градусів. І тут я хочу поговорити про це детальніше. Чи можуть це бути два вертикальні кути?
Мгм.
Завжди, коли йде мова про різницю кутів, про те, що один з кутів більший від іншого, про те, що один з кутів менший від іншого, про те, що один з кутів більший на або в, неважливо, зрозуміло? Або відношення, це завжди мова йде про суміжні кути.
Мгм.
І задача там, де сказано, що сума двох кутів дорівнює скільки-то, скільки-то, оце будуть вертикальні кути. І це буде наступна задача, про неї поговоримо потім детальніше.
Угу.
Тобто тут завжди про суміжні кути. А раз про суміжні кути, то будемо завжди складати рівняння. А в тій задачі можна не складати рівняння, ми й не будемо його робити. А в цій саме складемо рівняння. А якщо складаємо рівняння, використовуємо чарівне слово. Пам'ятаєш, яке чи ні?
Нехай.
Молодець. Ну, спочатку пропишемо дано. Різниця двох суміжних кутів, значить. Хорошо. Я можу взяти будь-які два суміжні кути. 1 і 2, 2 і 3, 3, 4 чи 4 і 1. Але навіщо мені брати кути 3, 4? Якщо в мене в умові написано кут 1 знайти, то я візьму наступний кут 2 з ним. Правильно ж? Це ж суміжні.
Угу.
І вони намальовані вони дуже легко, так як ми звикли. Тому давай візьмемо в дано, напишемо кут 1 і кут 2. Але що з ними такого треба зробити, щоб в мене вийшла рівність і це їхня різниця дорівнювала 46?
Поставити мінус.
Логічно, <laughs> як прописати ці кути? Що від чого віднімати? Оце мене цікавить.
Другий від першого.
Молодчі. Ай, ти сказав другий від першого?
Ну так.
А знаєш, що ти сказала тільки що другий від першого?
Ну,
Це означає, що від кута 1 треба відняти кут 2. Ти мала на увазі інше, я знаю точно. Просто ти сформулювала неправильне речення.
мгм. Ну, від другого треба відняти перший.
О, кут 2 мінус кут 1, а тепер правильно, дорівнює 46. Ну, тобто логічно, від більшого, від тупого кута відняти гострий.
Ну так.
А я б ще переписав би цю умову, крапку з комою поставлю, трошки по-іншому.
Він же
Це для того, щоб розв'язання відразу нам гарно все прописати. Мене цікавить, а чому дорівнюватиме кут 2 з цієї залежності?
Х плюс 46.
У нас немає х.
А.
У нас є кут 1. Кут 1 додати 46.
Тут один. Угу.
Тому що ми переносимо кут 1 з протилежним знаком праворуч, і буде 46 плюс кут 1 або кут 1 плюс 46. Ось такий запис, я його підкреслю.
Угу.
Для нас буде ідеальний, щоб написати слово «нехай».
Угу.
Чарівне слово «нехай». Так. Нехай. Так. І що ми почнемо писати в нехай? З якого кута починаючи?
З першого.
Зрозуміло. Зазвичай скрізь ми кут 1, оцей той, що менший, будемо позначати через х. Зазвичай. Є задачі, там, де на відношення, то там треба дивитися по відношенню. Там може бути не х, а щось інше. Там 2х, 3х, 5х, розумієш?
Угу.
Тут треба бути обережним. А от таких задач на залежність, в принципі, менший кут позначили через х, а вже тоді викручуємося для другого кута, що треба зробити. Тоді,
Другий кут х плюс 46.
так, ми подивилися в умову, там, де підкреслив я, да? Не просто так.
Угу.
Х додати 46 абсолютно правильно. Далі ми запишемо дуже важливе речення. За якою теоремою складемо рівняння?
За теоремою суміжних кутів.
За теоремою про суміжні кути або про суму суміжних кутів, да? Про суміжні кути, я скорочено, складемо, зараз складемо рівняння. Дві крапки. Яке рівняння?
Х плюс х плюс 46 градусів дорівнює 180 градусів.
Да, тут що можна взяти в дужки, можеш і не брати. Дорівнює 180 градусів. Все. Розв'язуємо це рівняння, знаходимо невідому змінну вперед.
Так, ну, в мене
Давай тільки, дивись, я знаю, що ти можеш зробити дуже швидко його, а можеш зробити, <laughs> бачиш, я ж знав, а можеш зробити його поступово, кожну дію розписуючи, щоб всім було зрозуміло, як ми це зробили.
я вже. Угу. Значить, якщо в нас є 2х, значить, то буде 2х.
Так і написали 2х додати 46.
2х плюс 46.
Да, відразу не перенось 46 управо, хоча я знаю, що дуже хочеться. Так, далі 2х дорівнює.
2х дорівнює 180 мінус 46, ну, градусів.
А чому ти не кажеш градуси? О, градусів, так. Дивись, у мене місце знизу закінчилося, <laughs> тому я так поставлю рисочку і справа буду писати, а ти пишеш знизу. Так, 2х дорівнює звідси скільки?
134.
Молодчинка. Та х дорівнює, нагадуємо, що це 2 помножити на х. Отже, х дорівнює як невідомий множник, як шукається?
134 поділити на 2.
Да, можна через риску дробу, можна через дві крапки. Х дорівнює скільки?
67.
Абсолютно правильно. Далі такий момент. Дивимося у знайти. Треба знайти кут 1. Окей, пишу кут 1 дорівнює. Дивимося в нехай. Кут 1 у мене написано дорівнює х. Так, стоп. Виходить, що ми його знайшли?
Так.
То пишемо кут 1 дорівнює.
67 градусів.
Так. Питання. Чи треба шукати кут 2?
Ні.
В даній задачі ні. Якби сказано було знайти суміжні кути, я б шукав би, да? А в цій сказано тільки кут між прямими, а це єдиний кут у той, що гострий.
Угу.
Кут 3, наприклад, він такий самий, але мені не треба його писати. Просто один з них. Той, що гострий, той, що менший. Правильно ж? Так, відповідно пишу слово відповідь. Все. Задача розв'язана. У відповідь вказуємо з тобою лише 67 градусів. Можна написати кут 1 дорівнює 67, можна просто 67. Не важка задача, якщо розібратися.
Ні.
Так, прекрасно. Тоді я тобі відкриваю наступну задачу. Ти поки що усно читаєш умову, а я стираю зайву інформацію з екрану.
Угу.
Так. Прочитала?
Так.
Давай прочитаємо вголос. Знайди кут між двома прямими, якщо сума двох утворених кутів дорівнює 282 градуси. Зверни увагу, той самий кут 1. Я нічого не міняв, навіть не стирав його.
Угу.
Але тепер сказано сума кутів. А я, пам'ятаєш, тобі сказав у попередній задачі, що якщо сума, то це які кути? 100%, які брати треба?
Перший, третій.
<laughs> Почекай, помиляєшся. Назву мені скажи цих кутів. Суміжні чи вертикальні?
А, вертикаль.
Вертикальні, тому що сума суміжних за теоремою дорівнює скільки?
180.
А тут не співпадає.
Угу.
Тепер наступний пункт. Ти маєш запам'ятати таке правило, бо ти щойно зробила помилку. Якби в мене кут 1 і кут 3 це були, то я звертаю твою увагу на те, що у мене кут 1 і кут 3 гострі. Тепер дивись, якщо я додам два прямих кути, це ті, що по 90, їхня сума 180 рівно, правильно?
Угу.
Але якщо я додам два гострі кути, то їхня сума не може перевищувати 180 градусів, тому кут 1 і кут 3 нам не підходять, бо вони гострі. А якщо сума двох тупих кутів, то вона буде більша за 180 градусів, ну, але менше за 360.
Угу.
Ой, які 360 навіть. Хоча, да, 360 менше буде, да, це правда. Відповідно, у нас підходить в ці межі від 180 до 360.
Угу. Так.
О, а це значить що? Що це два тупих куті. Кути. Два тупих кути.
Угу.
А кути тупі в нас на рисунку це які номера?
2 і 4.
Тому напишемо вдано суму кутів 2 і 4.
Так.
Ану, диктуй.
Кут 2 плюс кут 4 дорівнює 282.
Ніби й не важко тепер. Це за якою теоремою будемо шукати ці кути?
Ай. Зараз за теоремою вертикальних кутів.
А навіщо нам шукати ці кути?
Я не знаю.
<laughs> Давай подумаємо. Мені треба знайти кут 1.
А, ну фактично можна так знайти їх, вони ж рівні.
Так? Так.
Тому зараз я вам скажу, в них буде вже 141 градус. Вони
Ні, питання було не в тому, як шукати. Це ти правильно кажеш, ми зараз до цього повернемось.
Ні, просто ми так знайдемо.
А навіщо кут 1 шукати? Навіщо їх шукати, щоб знайти кут 1, правильно? А як ми знайдемо кут 1, якщо знайдемо, наприклад, кут 2?
Ну, тому що вони ж суміжні.
О, з кутом 1 буде суміжний. Окей. Пишемо.
Тому це 180 мінус 141, і відповідь буде в нас 39.
Яка ти умничка. Давай тільки розпишемо все правильно.
Угу.
У нас кут 2 і кут 4, ти кажеш, вони рівні, як вертикальні, правильно?
Угу.
Тому я напишу кут 2 дорівнює куту 4 і дорівнює оту дію, що ти говорила. 282 градуси ділимо на 2. Скільки у тебе, ти казала, вийшло?
141.
Правильно. А в дужках треба обов'язково і в контрольній роботі треба так само прописувати, за якою теоремою. А ти мені сказала, за якою? За теоремою про, чекаю відповіді,
Вертикальні кути.
вертикальні кути. Я скорочую ПК. А ви пишіть повністю. Так, далі. Я шукаю кут 1 за умовою задачі. А ти сказала, що кут 1 можна знайти як суміжні кути, правда ж?
Так.
Це буде яка дія?
Віднімання.
Ну, диктуй.
180 градусів, 180 градусів мінус 141 дорівнює 39 градусів
Так, ти прорахувала все правильно. За теоремою про суміжні кути.
суміжних кутів.
Кутів, кутів, кутів.
Кути. Так.
Так. І якщо я бачу, що я знайти маю кут 1, і я його знайшов, то відповідь пишу 39 градусів. Все, більше нічого писати не треба. Досить швидке розв'язання, правда?
Угу.
Йдемо до третього завдання.
А відповідь?
А я написав.
О.
А ти напиши. <laughs> Так, йдемо до третього завдання. Так, читаю мову.
Угу. Знайди кут між двома прямими, якщо градусні міри суміжних кутів, що утворилися при перетині цих прямих, відносяться як один до другого.
1 до 2. Да?
Угу.
Так. Ну, беремо суміжні кути, ті, що ми беремо по стандарту. Це кут 1 і кут 2.
Угу.
Значить, кут 1 відноситься до кута 2, дорівнює. Кут 1 же менший за кут 2.
Угу.
Значить, тут на першому місці має стояти менше число, це одиничка, а там, відповідно, двійка. Знайти той самий кут 1, нічого не міняється. Я тобі говорив, що якщо у нас відношення і в нас суміжні кути, то використовуємо чарівне слово Яке?
Нехай.
Нехай. І маємо згідно відношення позначити кут 1 і кут 2. Нехай кут 1 дорівнює скільки тоді? Дивимось на ось цю циферку, дивись, ось так, на цю циферку дивимося.
Е, Х.
1х, але 1 ми не пишемо, да? А кут 2 дивимось на другу позицію, відповідно.
Коми.
Тоді пишу. Кут 2 дорівнює
Тоді кут 2 дорівнює 2х. Зараз.
2х. Да. Потім прописуємо он те чарівне речення, яке ми писали в першій задачі, згідно якої теореми скласти рівняння потрібно.
Зараз.
А ну, озвуч. Я писати не буду, а ти запишеш знову, бо треба записувати в кожній з такій задачі.
За теоремою суміжних кутів.
Про суміжні кути, про суму суміжних кутів, так, можна ще. Складемо рівняння.
Угу.
Так, чекаю на рівняння.
Х плюс 2х дорівнює 180
Молодчинка. Так, далі.
градусів. Значить, 3х дорівнює 180 градусів. Значить, х дорівнює 180 градусів поділити на 3, значить, х дорівнює 60. Значить, це наш кут 1.
Так, почекай, почекай.
Значить,
Повертаємось до умови. Треба знайти кут 1, так?
угу.
Оскільки він за умовою нехай дорівнює у нас, за припущенням нашим, х, а х ми знайшли, то пишемо 60. Я не буду писати 1 помножити на 60, це трошки дивно виглядає.
Так.
Але в інших задачах, де написано у тебе біля х якесь число, наприклад, 2, 3, 5, да, то ми множимо потім те число на 60 і отримуємо кут 1, щоб ти не зробила такої помилки в наступних задачах.
Угу.
І у відповідь прописуємо 60 градусів. Знову питання таке, дивись. Чи треба шукати кут 2?
Ні.
Або кут 3 чи кут 4, тим паче? Ні, не потрібно. Знайти кут між прямими – це єдиний кут, менший з кутів, які утворилися. Наступна задача, вона дуже схожа буде до цієї. Ну, надзвичайно просто схожа. Відрізняється вона лише тим, що у тій задачі, зараз я так спробую перемістити трошки інформацію вгору, що у тій задачі інше відношення. Але на цьому можна зробити і помилку. Бачиш, знизу четверта задача. Читай її, будь ласка.
Знайди кут між двома прямими, якщо градусні міри суміжних кутів, що утворилися при перетині цих прямих, відносяться як 3 до 7.
Я навіть стирати, бачиш, буду менше інформації, я дещо залишив, так прямо один в один буде початок. Так, у нас відношення трошки інше. Малюнок той самий, все те ж саме, відношення інше. Тому кут 1 відноситься до куту 2 як
3 до 7.
Як 3 до 7 записали дано. Знайди так само кут 1, чекаю, поки допишеш. І скажеш мені, що писати в нехай. Згідно відношення.
Нехай кут 1 дорівнює 3х.
Молодчинка, правильно, згідно відношення, так.
Тоді
Кут 2 дорівнює.
кут 2 дорівнює 7х.
Да. Це можна записати було б, наприклад, за умовою. Да? Ну ми не будемо цього робити, нехай.
Угу.
Далі запишемо ось те речення, що ми писали за теоремою про суму суміжних кутів, складемо рівняння. І знову рівняння. Ну, прям один в один задача, правда ж?
Так.
Так, тільки рівняння яке буде?
3х плюс 7х дорівнює 180 градусів.
Не спіши, я ж не такий швидкий, як ти. Дорівнює 180 градусів. Далі.
10х дорівнює 180 градусів. Значить, х дорівнює 180 градусів поділити на 10.
Слідкуй за екраном, щоб я встигав писати. <laughs> 180 градусів, правильно. Поділити на 10, молодець. Далі х дорівнює скільки?
Х дорівнює 18. А нам треба знайти хоча б 3х.
Нам треба кут 1, правильно.
Ну, не хоча б, а просто.
Так, о, бачиш, тут написано 3 помножити на х.
Так.
Значить, ми 3 множимо на...
На 18.
Да, ні в якому разі ми не пишемо, що кут 1 дорівнює 18. Це помилка. У нас написано 3х, значить 3 множимо на 18. Скільки це буде?
Це буде зараз 100, 48 градусів.
Скільки, скільки? А ну гарно помнож.
А, 54, все.
54, будь уважний, все розв'язали правильно, а в кінці помилкової обрахунки і все. 3 на 18 – 54 градуси. У відповідь пишемо 54 градуси. Прекрасно. Молодець.